Олександр Сич пообіцяв, що не залишить без обговорення жодного подання. Однак на вирішення усіх проблем не вистачить бюджету розвитку області, який цього року становить 20 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день подано різноманітних подань щодо тих об'єктів, які потребують крайньої уваги, більше як на 160 мільйонів. Для порівняння, бюджет розвитку цьогорічний обласний 20 мільйонів. Скажіть, будь ласка, як задовольнити проблеми на 160 мільйонів, маючи в кишені 20 мільйонів? Скажу вам більше, як задовольнити 160 мільйонні потреби, маючи бюджет розвитку 20 мільйонів, а серед тих 20 мільйонів в цьому році, ну, в принципі, всі так спільно визнали, що пріоритетом повинно бути технічне переозброєння медицини. І, мовно кажучи, ну, не менше половини з тих 20 мільйонів піде на медицину. Тому тут мистецтво керівництва і мудрості депутатської, бо очевидно, що всі рішення буде приймати депутатський корпус, полягає в тому, як, володіючи тими невеличкими коштами, розпорядитися ними мудро так, щоби спрямувати їх на пріоритетні потреби і щоб ті кошти не пропали, не розпорошилися.
Об'їзд розпочали з Боднарова. Там гості оглянули школу, корпуси якої розташовані по різні боки дороги державного значення. Навчаючись, боднарівські школярі по кілька разів на день перебігають дорогу. У селі уже трапилося кілька дорожньо-транспортних пригод, у яких були важко травмовані діти. Будівництво нової школи визнали вкрай необхідним. Також у Боднарові запланована реорганізація фельдшерсько-акушерського пункту в амбулаторію та вирішення проблем з водопостачанням. У Підмихайлі делегація відвідала недобудований народний дім, недіючий дитячий садок, а також приміщення, у якому планують облаштувати дошкільний навчальний заклад у Пійлі. Як зазначив під час об'їзду голова Калуської РДА Василь Петрів, потреба у дитячих садочках у районі зумовлена збільшенням кількості батьків, які хочуть працювати, однак не мають де залишити дітей. Тому керівник району висловив сподівання, що наступного року Калущина повністю виконає програму із забезпечення дошкільними навчальними закладами кожного населеного пункту району.
Об'їздили всі села, і проблем дуже багато. І в основному ці проблеми по недобудованих об'єктах. Ми маємо сьогодні в бюджеті розвитку серйозні кошти, як для нашого району, це біля 8 мільйонів гривень. І оці кошти розподілені якраз на ці об'єкти, які необхідно добудовувати. Напрям вибраний правильно, розпочати фінансування з наших і сільських бюджетів при допомозі області дасть можливість почергово завершувати ці об'єкти.
Я думаю, що 2012 рік для Калуського району стане роком, який покаже, що ми, в принципі, виконаємо і програму забезпечення жителів села дитячими садочками, тому що ця програма дуже для нас сьогодні цікава, бо появляється вже вимога мати дитячі садочки в кожному населеному пункті.
Делегати відвідали і Новицю, де потребує добудови навчально-виховний комплекс, а також Тужилів, де силами громади обладнаний спортивний майданчик. Мешканці цього села сподіваються від обласної ради штучного покриття. У Голині проблемним є незавершене будівництво будинку культури. Його розпочали зводити наприкінці 80-х років минулого століття, однак невдовзі будівництво було припинено. Тож у селі поки що немає нормального клубу і дитячого садочка, які заплановано розташувати у цьому ж приміщенні. Наразі величезна споруда розташована безпосередньо біля школи, тож руйнуючись може бути небезпечною для дітей. Керівники району вважають за необхідне першочергово облаштувати дах і закрити будівлю вікнами.
Я хочу сказати, що дані об'їзди, вони мають надзвичайно велике значення. Перш за все, обласна рада, керівництво, це вперше. Так, я був його депутатом обласної ради, щоб отак об'їжджали, особливо, значить, керівник, голова обласної ради Сич Олександр Максимович, який вивчає детально ті проблеми, які є в селах. І він вже вам говорив про ті дороги, які у нас є сьогодні жахливі, про ті будинки, які потрібно капітальні роботи, ремонти проводити і інші. В цілому, я хочу сказати, що сьогодні вся влада повинна націлюватись на те, щоб не дати пропасти нашим селам. Тому що якщо забути за наші села, бездоріжжя, немає садиків, немає нормальних умов навчання в школах, це означає, що може статися, що багато сіл наших пропаде. Тому ми не повинні допустити до цього, а все робити для того, щоб зробити наші села привабливими, щоб залишалась молодь. А тут треба і робочі місця, тут треба всі заходи проводити на рівні держави, області, районів, сільських рад, громади, щоб наше село українське залишалося селом.
На які з проблемних об'єктів Калущини виділять кошти, обласне керівництво вирішуватиме колегіально. До уваги братиметься наявність чи відсутність фінансування із державного бюджету, а також важливість об'єкту для громади.